І московським пропагандистам у США не раді. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров обурився, що російським так званим журналістам не дали візи у США. Звинуватив Вашингтон у боягузтві. Крім того, прес алкаше МІДа Марія Захарова у соцмережах написала, що це наступ на свободу слова. Дали б Лаврову цукру чи що? Кажуть, це допомагає, щоб задобрити. Давайте послухаємо.
И страна, которая себя называет самой сильной, самой умной, самой свободной, самой справедливой, струсила. В общем-то, сделала, я убежден, глупость. Ну и показала, чего стоит на самом деле ее клятвенные заверения о защите свободы слова, доступе к информации и так далее. Ну, придется нам за вас тоже работать. Мы не забудем, не простим.
Ну що ж, чергові скарги.
Лавров дивується, так, дивується, чому журналістів їх не, не допускають до там, прес-конференції та до будь-чого. Дивно, а чому? От виникає запитання, чому? Увесь, увесь світ знає чому, а вони все ще ставлять собі це запитання.
Знаєш? Ні, це ясно. Мені здається, на таких міжнародних типу подіях, там самітах і тому подібне, куди не допускають Російську Федерацію, має висіти книга скарг і пропозицій. Як в закладах, в ресторанах, там, щоб вони могли залишати свої побажання чи скарги навпаки. Ну а що він це буде лише журналістам розказувати? Можна ж там написати.
Написати.
У той час Вассерман пропонує ліквідувати Україну, а потім допомогти Сербії. На жаль, цей е- недоумок уродженець Одеси, але, схоже, саме за особливі українофобські заслуги став депутатом Російської Держдуми. По ньому плаче Гаага і за такі заклики, зокрема до геноциду та розпалювання міжнаціональної ворожнечі.
Только когда мы закончим ликвидацию террористической организации «Украина» и тем самым покажем, что не согласны мириться с террором и в других местах, только тогда мы сможем помочь Сербии вести переговоры о прорыве блокады и о недопустимости этой блокады в дальнейшем.
Ти уважно слухала, коментуй.
Ну що, ну, давайте так, стара людина вже, скільки йому там, за вісімдесят, ну, говорить те, що хочуть чути росіяни, і те, що хоче він говорити. Це російська пропаганда, і про якусь там блокаду говорять, про допомогу з боку росіян. Де ніяку допомогу з боку росіян ніхто вже у всьому світі не чекає, не буде чекати. Якщо вони думають, що реально весь світ вважає, що це до сих пір там якась могутня держава, хоча вона до цього неї не була, то вони глибоко помиляються. І вони ж реально думають, от росіяни, російські пропагандисти і взагалі внутрішній російський споживач думає, що увесь світ залежить від Росії, від їхнього газу, від там продукції, від ще чого. І Росія, якщо там перекриє доступ до всього, то весь світ загине і потім буде просити допомогу в Росії. Це не так, але, ну, що тут можна сказати, говорять вони те, що хочуть, знову ж таки говорити.
Так, і Росія, вона, ну, давайте бути відвертими, справді багата на якусь нафту, на газ, типу, це те, за що вони чіпляються, це те, чим вони намагаються маніпулювати і якось просувати свої ідеї. Але от зараз світ не так ем, сконцентрований на нафті та газу. Це не те, чим зараз можна маніпулювати. І, умовно, якщо якісь Сполучені Штати Америки скажуть, що ми просто перестанемо поставляти вам чіпи, у вас не буде, умовно, телефонів, там пилисоси, там, я не знаю, чайники та все, що працює на електроніці. Тому зараз вже інший час, а ось той чоловік, якого ми бачили, він, мабуть, живе ще минулим століттям.
Цей терорист зламався, давайте іншого. Ігор Стрілков-Гіркін заявив, що росіяни чинять злочин, якщо навіть просто стріляють. Не інакше, що такими словами він має намір збити якусь із башт Кремля. Давайте почуємо.
Вот просто объясняю. Сейчас солдат, который стреляет в украинского военного, он совершает с точки зрения закона преступление. Даже самим фактом, что он просто стреляет.
Так, ну що, терорист Гіркін Стрілков у своєму репертуарі. Він продовжує, по-перше, критикувати владу, продовжує своїми наративами якось намагається всіх тих пропагандистів і тих, хто йому не подобається, там принизити якимось словами. Ми ж пам'ятаємо того самого Путіна, як він ображав і називав його поганими словами в прямому ефірі. Таку ж саму думку він просуває в усіх своїх відеофрагментах. Тому ми у нас завжди запитання виникає у всіх, я думаю, глядачів і у всіх ведучих, як він ще до сих пір залишається живим.
О.
Напевно, він десь там далеко, його ніхто не зможе дістати, але все ж настане той час, коли він вилізе, умовно, навіть із свого бункера, так само, як Путін, і настане кінець.
Та ні, я впевнений, що знають, де він, знають, що він. І якраз таки в продовження цієї теми, якщо я не помиляюсь, то хтось там поскаржився чи подав позов до суду, чи до прокуратури, аби перевірили цього Стрілкова, саме еф ес бе, тому що от людям не подобається, що він говорить дуже багато. Він іноді справді говорить, ну, типу, інформацію, яка схожа на правду, або та, яка, в принципі, може бути правдою. Це не подобається росіянам, тому що вони звикли вірити у свій ящик і звикли вірити там Олі Скабєєвій, Соловйову і тому подібне. Коли вони чують якусь трошки іншу думку, але враховуючи, що ця думка виходить з їхньої ж території, ну, в них просто несприйняття максимальне. Тому от і випливають ось такі заяви і ось такі вимоги.
Так виникає.
І недолугі російські військові – це зразок для наслідування усім мешканцям імперії зла. Якщо їде генерал, потрібно фарбувати траву. Цю споконвічну традицію бісівської армії вирішили перейняти нібито інтелектуальні організатори Московського індустріального парку Рудньово. І причина дуже поважна – до них їде диктатор, диктатор Путін. Схоже, зелена фарба на болотах лишилася, а коли закінчиться червоною, будуть фарбувати.
Смотрите, какая трава. Как будто как искусственная. Или покрасили из пульверизатора. Вот так вот выглядит обычная трава почти, ну, подсохшая. А это крашеная.
Ну, одразу ж видно різницю, так, де трава пофарбована, вона така прям салатово-токсично зелена, а от там, де звичайна, то вона така, ну, десь там брудна, десь там зелена, десь там коричнева вже, десь там ще щось. Ось так готується до приїзду російського диктатора, але це ми вже бачили. Пам'ятаєш, його був зовсім нещодавно фактично візит, де були, ну, будинки в жахливому стані, ну реально, і там ледь не півміста завішували такими екранами, щоб закрити.
Так, зовні, так, щоб воно було більш-менш адекватно.
Там, ну, фасад такий, щоб воно хоч якось виглядало так справді.
А потім прибираєш, і все повертається на свої місця. Все те, що ласкаво просимо в Росію, все те, що було обшарпано, розвалено, все те, що прогнило давно, воно все видно.
І ласкаво просимо в Росію знову.
Але ж для диктатора потрібно зробити картинку, тому вони і роблять.
Угу. Ні, ну так.
І новий конструктор на болотах. Московити випустили жалюгідну подобу Лего. Тільки от зібрати можна храм ер пе це у камуфляжних кольорах стін. Саме так розробники цієї недолугої іграшки уявляють скрепи. Для повноти картини тут в колекції не вистачає фігурки попа з автоматом Калашнікова і терориста приватної військової компанії Гіркіна. Ну що ж, такими були вєсті з болот. Ми далі продовжуємо ефір. Все те, що на Московії відбулося, ми побачили. Далі будемо долучати гостей і говорити про інші теми, які є нагальними та важливими на даний момент.